Е, двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року е, вийшла постанова Кабінету міністрів е, дванадцять нуль два, е, яка передбачає е, зміни в законодавство в умовах воєнного стану. Е, Воно стосується е, посвідок на тимчасове та постійне проживання е, іноземців, е, які проживали до війни на території України, е, посвідки, строк дії яких е, закінчився під час е, воєнного стану, тобто після там, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Е, Вважає, е, людина, яка має це посвідчення протерміноване саме під час війни, може безперешкодно повертатися на територію України без переоформлення додаткових документів, отримання візи за кордоном, тобто може користуватися, і дається термін тридцять днів е, після е, закінчення воєнного стану для того, щоб переоформити е, ці посвідки на тимчасове на постійне проживання на територію України е, у встановленому законодавством порядку. Але це стосується усіх іноземних громадян, окрім громадян Р Ф. Е, Другий point – це стосується е, паспортів ай ді-карток е, та е, старих паспортів у формі книжечки зразка дев'яносто четвертого року, термін дії яких е, закінчився за тридцять днів до двадцять четвертого лютого або під час е, воєнного стану. Е, Так само е, це документи, тобто е, ай ді-картки, термін дії яких сплив, е, внутрішній паспорт, е, якщо фотографія не була вклеєна в двадцять п'ять або в сорок п'ять років під час воєнного стану, або за тридцять днів до початку війни. Е, Це документи, які, на- навіть якщо він протермінований під час воєнного стану, документ, який підтверджує е, громадянство особи е, та, в принципі, підтверджує особу. Тобто вони, по суті, є діючими на мом- на період воєнного стану. Е, За тридцять днів е, після закінчення воєнного стану люди мають переоформити документи так само у відповідності до законодавства України, або вклеїти фотографію, або поміняти на ай ді-картку.